Добрий день! Сьогодні у нас заняття з екологічного розвитку. Пропоную послухати тобі загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля, я розтоплюю сніги, щоб ожило все навкруги. Відгадай, хто вона? Це красуня чарівна? Так, вірно, це весна. І ми з тобою продовжуємо подорож весняним лісом. Весна приходить з яскравим сонечком, ясними небесами, щоб пробудити життя. На березах вже з'явились сережки, над ставком солодко пахнуть верби. Теплий вітер розносить аромати первоцвітів, весело співають пташки. В природних умовах вони дозволяють себе розглянути, насолодитися їх чудовим співом. Що може бути красивіше, ніж пробудження природи навесні? До лісу знов пішли на прогулянки дорослі з дітьми, щоб насолодитися цією красою. Але, на превеликий жаль, не завжди дорослі й діти дотримуються правил поводження в природі. Сміття і бруд завдають великої шкоди і отруюють природу. Потрібно всім задуматись і перестати шкодити природі, дбайливо ставитись до всього живого. Кожен повинен пам'ятати, що не можна знищувати ліси, забруднювати річки і озера, адже це дім для тварин, пташок, це легені нашої планети. Переглянь це відео, щоб ти зміг згадати правила поводження в лісі.
Не можна палити багаття, тому що це може спричинити пожежу. Не можна кричати у лісі, тому що ліс – це домівка тварин, а ви тут гості. Не руйнуйте пташині гнізда, адже це житло для птахів та їх потомства. Не руйнуйте мурашників, адже там живуть мурахи, які є санітарами лісу. Не рвіть павутини. Павутинка – це житло павучка. Не можна збивати отруйні гриби, тому що вони є ліками і їжею для тварин і птахів. Не зривайте у лісі квітів, а особливо первоцвіти. Запам'ятайте, що створювати букети можна тільки з тих квітів, які виростила людина. Не можна ламати гілля дерев та кущів, це заважає рослинкам жити. Не смітіть у лісі.
Запам'ятай, обов'язково дотримуйся цих правил, бережи ліс і природу рідного краю. А мені вже час прощатися з тобою. До нових зустрічей!